Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео наступна. Скільки разів потрібно виходити заміж? Чому це питання є максимально актуальне на сьогодні? Тому що, полиставши сторінки в інтернеті, поспілкувавшись у реальному житті з жінками, я для себе визначив, навіть здивувався, що більшість жінок виходять заміж по другому разі, по третьому, по четвертому і навіть по п'ятому. Отже, тепер задаємо питання конкретно. Скільки разів повинна вийти жінка заміж, аби стати щасливою? Стати щасливою, жити в любові, в мирі, в злагоді і так далі. І щоб на кінець уже заспокоїтися з чоловіками, вийти заміж остаточно. Отже, відео номер 1. Увага на екран.
Привет, меня зовут Лера, мне 41 год, у меня трое детей. И однажды я решила поменять все. Развелась, похудела на 40 килограмм и прошла за год 300 первых свиданий, чтобы найти третьего мужа. Подписывайся, тут будет жарко.
Отже, аби вийти заміж успішно третій раз, потрібно 300 побачень за рік часу. А ми продовжуємо. І задамо питання цій жінці. Що ж тебе спонукало виходити заміж втретє? Будь ласка, відповідь на екран.
Мне 41, два развода, трое детей, и недавно я в третий раз вышла замуж за любящего, умного, привлекательного мужчину младше меня. И я такой любви и заботы никогда не видела от бывших мужей. Но и встретились мы не случайно.
<laughs> З цього відео ми усі зрозуміли, що в попередніх шлюбах їй не вистачало любові та піклування. А ми продовжуємо. І зараз ми подивимося відео наступне. Будь ласка, увага на екран.
После двух неудачных браков я наконец-то поняла, что такое здоровые отношения. Так что можете поделиться в комментариях, испытали ли вы такое счастье быть в нормальных здоровых отношениях с адекватным человеком, или вы только пока смотрите в эту сторону.
Отже, ми побачили, що жінкам необхідно як мінімум два шлюби, щоб зрозуміти, що таке здорові нормальні стосунки. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне. Увага на екран.
Я третий раз замужем. <laughs> Мне 27 лет, и, конечно же, в комментариях всех это жутко бесит. Но, мои хорошие, <laughs> я в прекрасном браке. Меня обеспечивает мужчина. Он работает, он старается, а я уделяю время себе и своему саморазвитию. Я занимаюсь тем, чем давно хотела. Я <laughs> безумно счастлива.
Як бачимо, вийти заміж в третій раз і того знайти, хто буде забезпечувати, взагалі немає ніякої проблеми. Одним словом, ми всі бачимо та розуміємо, що три рази – це в принципі нормальна кількість шлюбів, щоб на кінець себе жінка відчула успішною, щасливою, побудувала гармонійні стосунки і собі знайшла того, хто буде її забезпечувати. Складається враження, що для жінки вийти заміж – це як для чоловіка, не знаю, закурити сигарету або випити чашку кави. І якщо для чоловіка розлучення, розставання – це максимально неприємний процес, максимально боляче на серці і так далі, То для жінок, для дівчат це максимально приємна та позитивна подія. Будь ласка, увага на екран.
Так, збираємось на розлучення. За волосся деякий час ніхто тягати не буде, тому зробимо догляд. Він точно припреться зі своєю мамою, тому фарбуємось. Тут згадала нашу з ним пісню. Обов'язково підкреслюємо вії, щоб ця падла точно мені в очі подивилася. Далі сушимося на Dyson. Що, не схоже на Dyson? А мені півроку казали, що такий самий. Це вже від іншого масіка, але в нього немає шансів. А далі ніхто тобі так не допоможе, як твоя миша подруга. Вона його обсирала ще з самого початку. Тому вона в цьому питанні першопроходить. Вдягати мене ніхто не буде, але ця падла точно буде знати, що в мене під сукнею саме так. Ну що, я готова? Вперед до найщасливішого дня в моєму житті.
А зараз задамо собі таке питання. Чому ж жінки настільки легко та просто виходять заміж черговий раз, настільки легко та просто міняють своїх чоловіків на наступних? Будь ласка, відповідь на екран.
Дівчата, використовуйте чоловіків. Використовуйте їх так, як ніколи. Тому що чоловіки, вони зобов'язані. Вони родилися для того, щоб бути вам винними. Тому що якщо не ви будете їх використовувати, використає інша. І все.
І ось такі відео появляються дедалі частіше. І якщо дати запитання, чому жінки до чоловіків так ставляться, з максимальною вигодою для себе, з максимальною корисливістю, то ми побачимо, ми почуємо наступну відповідь. Будь ласка, увага на екран.
90% мужчин, я вам хочу сказать, и успешные, и те же какие-то красавчики, они переспят с кем попало, даже с какой-то косой, кривой бомжихой, им все равно. Знаете, женщины настолько живут в иллюзиях по поводу мужчин, думают, что есть мужчины, которые там перебирают, смотрят на каких-то там красивых или еще что-то. Знаете, мужчины, которые реально хотят женщину какого-то уровня, там перебирают, там смотрят, чтобы она была такая, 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 их реально единицы. Это какой-то очень редкий случай. А на самом деле, понимаете, мужик будет идти в постель с любой женщиной, лишь бы у нее вот это было между ног, тот самый орган. И поэтому, знаете, вот эти вот иллюзии о том, что вот девушки, короче, расслабьтесь, о том, что ты должна быть красивой, ты должна быть ухоженной, иначе тебе будут вот не хватать этого мужского внимания. Вы настолько переоцениваете мужчин. Мужчины — это тупое животное. Запомните это раз и навсегда. Всегда ты будешь окружена мужским вниманием, какой бы ты ни была, косой, кривой, молодой, старой, старой, поверьте. Вот это опять-таки же идея о том, что ты залежавшийся товар и ты никому не нужна, это тоже навязано Вот этим, знаете, иллюзии нам навязывают.
Ось таке відношення до нас, до чоловіків від жінок на теперішній час. Проте до цього часу, до цих пір існують сім'ї. Сім'ї благополучні, гарні, ті сім'ї, ті родини, на яких просто приємно дивитися. Будь ласка, увага на екран.
Зустрічаємо роботящого тата з роботи.
Ну, то я маю бахнути.
Маєш сходу.
Давай. Закусончик, всі діла я маю. Ну я. Найте почку держу цухтах. Дякую. <laughs> Ось так деякі жінки зустрічають своїх чоловіків з роботи. Тому, на мою власну думку, до цього часу, до цих пір ще існують нормальні традиційні сім'ї. Сім'ї, де є повага, сім'ї, де є любов, взаєморозуміння і так далі. Звісно річ, таких сімей небагато. Але в той же час кожному з вас я бажаю всього самого кращого, і хто хоче створити сім'ю, хто вже, можливо, є у сім'ї, я вам бажаю гарних, чудових сімей. Сімей, побудованих на любові, на підтримці, на, скажімо так, нормальних, справжніх людських почуттях. Всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани та нехай збуваються всі ваші мрії. До нових зустрічей!